Dacha TV вітає вас. Ну що, друзі, давно ми не виходили в ефір, так як з малечою їздили на змагання на чемпіонат України у Львів і зайняли третє місце. Вітаю і команду, ну і наших підписників. Друзі, йдемо на пасіку, подивимося, що тут. Так, наша пасіка. Ух, у нас передостанній відводок. Ще у нас відводочок є на семи рамках. Ну, вже тут молода бджола, потрібно пересаджувати. І ще один відводок на семи. Все. Все інше в нас на 12 рамках. Так, хочу вам показати. Ух, бджоли не дають. Не дають. Хочу показати вам деяке відео, що буває, коли купив пінопластовий вулик. Подивіться.